Доброго дня, поціновувачі продукції компанії «Доктор Нонна». З вами на зв'язку я, Целуйко Марина, представник компанії. Сьогодні я з величезною любов'ю хочу вам розповісти про квартет солей Мертвого моря. Це така візитівка компанії, тому що коли кажуть «Доктор Нонна», то розуміють, що це ізраїльська продукція, а Ізраїль – це місце, де є святая святих, мертве, де багато святинь є, багато святинь. А є ще цілюще мертве море, яке, кажуть, дано людству, щоб воно зцілилось. Так от, багато хто мріє побувати на морі і покупатися в Мертвому морі. Компанія «Доктор Нонна» дає всім нам таку можливість. Квартет солей Мертвого моря – цілющий препарат, який може вам допомогти в цьому, щоб ваша мрія здійснилась. Як же вірно приймати ванни з цим препаратом? Перш за все, я хочу вам сказати, що треба приймати ванну обов'язково чистим. І краще за все тут підійде галогель компанії «Доктор Нонна». Тобто очистіть свою шкіру. Температура водички потрібна десь робити 37-39 градусів. Це от якщо ви локіть, водичку спробували, так як дитинку купають, знаєте, якщо комфортно ліктю, то комфортно і вашому сердечку. Ще обов'язково, скільки класти на ванну. На наші стандартні ванни достатньо 2 повні столові ложки. Можна з однієї баночки, а можна і навіть краще брати суміш солей, тобто з кожної баночки потрошки. Якщо коли ви будете приймати цю ванну, рекомендується трошки масувати проблемні якісь міста. Можливо, якісь суглоби болять чи ще щось. І скільки ж треба по часу приймати? 15-20 хвилин достатньо, а для діточок навіть 10-15. І повірте мені, цілющі властивості саме от квартета солей Мертвого моря компанії «Доктор Нонна», вони зроблять свою справу. Після цього ви будете, як в казках кажуть, омолодженим, таким маючим сили, натхнення, забудете ті хвороби, <laughs> які навіть лягали коли в ванну. Для стійкого результату потрібно приймати курсами, а я рекомендую взагалі робити все профілактично. І